Буває у вас так, що ви на дієті, але страшенно хочеться солодкого? В мене саме так. Тому зараз я собі швидесенько за 3 хвилинки приготую ароматний смачний брауні. Тут в мене столова ложка арахісової пасти, столова ложка сметани, одне яйце, розпушувач тіста та столова ложка какао для насиченого шоколадного смаку. 15 грамів вершкового масла розтоплюю в тій самій мисочці, в якій буду пекти. Решту виливаю в брауні. І ще раз все добре перемішую. На 3 хвилинки в мікрохвильовочку. 3 хвилиночки пройшло, подивіться, який брауні м'якесенький. Зверху ще трошечки сметани та какао, щоб шоколаду мало не було. Моя дієта врятована. Я продовжую худнути і їсти смачненьке. Дуже смачно.